Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях Павло і Варнава лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє. По кількох днях Павло промовив до Варнави: вернімось, відвідаймо братів у кожному місці, де ми були, звіщали Господнє слово, щоб довідатися, як проживають. Варнава хотів узяти з собою і Івана, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними до праці. І виникла гостра суперечка, так що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кипру. Павло, вибравши силу, рушив у дорогу, переданий братам Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, і укріпляв церкви.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з рук моїх. Отець мій, який мені дав їх більше від усіх, і ніхто не зможе вирвати їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знов сягнули по каміння, щоб каменувати його, а Ісус мовив до них: Багато добрих діл я показав вам від Отця мого, за котре із тих діл камену, каменуєте мене. Юдеї відповіли йому: за добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство, за те, що, бувши людиною, ти робиш із себе Бога. Озвався до них Ісус: хіба не написано в законі, я сказав, ви боги? І коли отже закон зве богами тих, до яких було Слово Боже, а Писання не може бути порушеним, то як же може до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите, ти богохулиш? Бо я сказав, що я Син Божий.
Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам віруйте, щоб ви пізнали і увірували, що я Отець у мені, а я в Отці.
Слава тобі, Господи, слава тобі.